Єновина, друзі. Трамп, я вирішу все з Китаєм, та Путін не має ні ідей, ні людей, ні грошей. Дослухайте до кінця. Е, Трамп заявив, що зустріч з Сі буде тридцятого жовтня, і вони будуть говорити про агресивну війну Путіна проти України і про її завершення. Трамп каже, що раніше Сі не хотів завершувати війну, але зараз він готовий і дуже хоче допомогти завершенню е, війни. Ну, я так розумію, тарифи на це повпливали, відповідні тиск е, Трампа. І він має надію, що буде серйозна, хороша угода. Це дуже важливо, тому що якщо Трамп і Сі домовляться, ну, Путін порівняно з ними ніхто, йому прийдеться прийняти закінчення війни, і це е, однозначно. Що дуже цікаво, Дмитрієв зараз там в США, і він дав інтерв'ю. І він, знаєте, що сказав? Що Україна і Росія близькі до дипломатичного завершення війни. Тобто оці санкції, вони дуже болісні для росіян. Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, кожних дві години дає заяви. Зустрічався вже з нафтовою компанією МОЛ, тому що ці санкції теж вдарять по Орбану, значить, вони купляють нафту через Лукойл і Роснефть. Тобто навіть вони не можуть Європа, Європа купляти нафту, тому що реально будуть введені вторинні санкції проти компаній угорських. І Орбан сказав, що ми там будемо їх обходити, а йому з адміністрації Трампа передали. Ну, Орбан має пам'ятати, в них хороші відносини з Трампом, але Трамп найголовніший. Тобто йому дали зрозуміти, що не можна обходити санкції, а треба їх дотримуватись. І це прекрасно, абсолютно. І вже Дмитрієв туди прилетів, я вже вчора говорив, що він проситься сто процентів, Путін проситься. І Дмитрієв розповідає, що дуже близькі Україна і Росія до завершення війни. От така от е, ситуація. Що ще один, знаєте, дуже серйозний сигнал, це Пєсков, який вибіг після того, як Путін погрожував, що удар буде ошеломляючим. Він сказав, і якщо будете бити по нашим заводам, нафтозаводам, теж ошеломляючим. Ну, тобто, е, е, намагається якось залякати, тому що це дуже болісно. Санкції і далекобійні удари. Наступне питання. Вчора Рютте на саміті Зеленським сказав, що Путін не має ні ідей, ні грошей, ні людей, ну все в нього закінчується і все в нього погано. І, як на мене, це абсолютна правда. І якщо ці санкції допоможуть, якщо Трамп домовиться з Китаєм, то це що означає? Що реально Європа імпотентна, і Байден тягнули війну чотири роки. Її можна було давним-давно завершити, якщо ввести максимальні санкції, дати ракети Україні, щоб знищити їм всю інфраструктуру, і вони би приповзли, як зараз приповз Дмитрієв до Вашингтона. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.